Пенсіонерка натрапила на рекламу ліків.
Виліковуємо все, суглоби, тахікардія, абсолютно все.
Що це шахрайство, вона не повірила навіть онуці.
Баба, вам брешуть.
Ні, а ну доведи мені це до кінця.
Чому вони довіряють більше інтернету, а не рідним?
Наше старше покоління, на жаль, страждає через, я називаю це епідемією самотності.
Та як вимкнути шахрайську рекламу? 70-річній Марії Дмитрівні подарували смартфон, навчили користуватись інтернетом. І все було гаразд. Аж раптом пенсіонерка натрапила на рекламу ліків.
Виліковуємо все, суглоби, тахікардія, абсолютно все.
Марія Дмитрівна одразу звернулася до своєї онуки Елі, аби як швидше купити чарівні пігулки. Онука пояснила, що так працюють шахраї. Однак наполеглива Марія Дмитрівна переконала Елю все ж замовити ліки.
Я відкриваю одну капсулку, і всередині ми бачимо просто висушену траву.
Через короткий час пенсіонерка знову натрапила на рекламу ліків.
Баба, це той самий сайт, що був тоді, це той самий.
Ні, ні.
Бабо!
Це той від тиску було, а це від суглобів.
Переконати Марію Дмитрівну не вийшло й цього разу, тож онука знову замовила ці ліки.
Дуже сильно воно її переконало. Добре, замовила я і ті таблеточки. Бабуся також їх пропила, скільки там тиждень-два воно відбувалося. І потім питаю, помогло чимось? Не помогло, це якась фігня.
Сайти, що пропонують фейкові ліки, однакові. Там багато переконливих текстів, фейкові відгуки задоволених клієнтів. А головне те, чому точно довіряє потенційна жертва. Наприклад, логотип ТСН чи пряма рекомендація від заслуженого лікаря України Бориса Тодурова. Однак ані ТСН, ані Тодуров ліків не рекламують.
Я ніколи в житті не рекламував жодних ліків. Тому, коли від мого імені хтось рекламує якісь ліки і каже, що це панацея, і це рекомендує Борис Тодуров, не вірте, це фейк.
Подібні сайти з'являються у нашій стрічці у соцмережах не випадково. Шахраї навмисно налаштовують рекламу таким чином, аби привабливе оголошення точно помітила жертва. Для цього вони найчастіше налаштовують рекламу на певну категорію людей, розповів маркетолог Михайло Дубчак.
Вони можуть виставляти саме вік 55-60 плюс, виставляти людей, які проживають здебільшого в регіонах.
А усі популярні соцмережі знають, скільки нам років, де ми живемо, що нам подобається і головне, що нас турбує.
60 років плюс точно є різні хвороби і дуже популярні хвороби, болі в суглобах, проблеми з серцем, все інше. Відповідно, це дуже яскраво виражена біль, на якій дуже легко зіграти для шахраїв.
І переконати людину, що в неї перед очима шахрайське оголошення, у такі моменти важко, каже нейропсихологиня Карина Петренко.
І вони думають, та хто ж може старенького пенсіонера обдурювати, це так не може бути, куплю ці ліки.
І коли людина зацікавлена та перейшла за посиланням, то такі оголошення її переслідуватимуть по всьому інтернету.
Алгоритм зрозуміє, що є інтерес у людини до цього меседжу і буде надавати і інші подібні меседжі.
Однак з цим можна боротися. Наприклад, в Ютубі придбати преміум, встановити блокування реклами у браузерах з комп'ютера та обов'язково скаржитися на подібні оголошення у соцмережах.
Поскаржитися, тобто натиснути «Мені це не цікаво», це спам або це шахрайство, можна прямо обрати. Іншого способу, щоб прям заблокувати, щоб не бачити жодної реклами в Фейсбуці, в Інстаграмі немає.
З іншого боку, варто просто розповідати старшому поколінню про подібні шахрайські схеми. Однак важливо це робити не під час того, коли людина вже готова купити ліки, попереджає нейропсихологиня.
Просто у комфортній обстановці, спокійному тоні розповідати про види шахрайських схем, що таке буває, як це буває.
Комплекс цих порад захистить рідних від потенційних рекламних оголошень шахраїв про чудо-ліки.
Ну, то уразливі групи, бачите, ясно, що всі люди різні, і люди 20-річні різні є, і 60-річні різні, і 70-річні, але уразливі групи є уразливі групи.
Так. Іноді дуже складно доказати, справді, от навіть наша героїня, вона двічі їй доводилося пояснювати бабусі, і двічі таки доводилося замовляти це, тому що, ну, бачите, не вірить людина, а якщо відмовляєш, то, от, власне, людям похилого віку здається, що їх не підтримують, їх не розуміють, їм не допомагають, і навіть онуки там чи діти від них типу відсторонюються. Тому тут, мабуть, тільки так, тому тут, мабуть, тільки пояснювати, пояснювати, бо інакше ніяк.
І тобі вже якийсь момент здається так. Ні, тут бачиш, дивись, от в сюжеті дуже класна була зачіпка, що в момент, коли ти вже хочеш це зробити, замовити, ну, нема сенсу пояснювати. Все, це вже всі гормони пішли куди треба, і це вже ти просто будеш ворогом.
Та.
Ти або блокуєш, якщо є така історія і змога, ну, або ж просто потім знаходиш момент, коли немає такого напору, і вже тоді говориш, розмовляєш. Ну, якось так.